Привіт всім! Я Лена, і я вітаю тебе на своєму каналі з вивчення німецької мови. У попередньому уроці ми навчилися робити заперечення, використовуючи заперечне слово nicht. Але у німецькій мові є ще одне заперечення, яке використовується для заперечення виключно іменників. Це є слово kein. Kein заперечує не будь-який іменник, а такий, який у стверджувальному реченні стояв би без артикля або з неозначеним артиклем. Що тут мається на увазі? Для прикладу давайте порівняємо ствердні та заперечні відповіді на такі запитання. Hast du jetzt Zeit? У тебе зараз є час? Ствердна відповідь: Ja, ich habe jetzt Zeit. Тут, як бачимо, іменник вжито без артикля. Заперечна відповідь: Nein, ich habe jetzt keine Zeit. Тут ми використали заперечення kein перед іменником. Інший приклад. Hast du eine Schwester? У тебе є сестра? Як бачимо, ми використали неозначений артикль, бо ми вперше згадуємо про сестру. Ствердна відповідь на це запитання буде такою: Ja, ich habe eine Schwester. А заперечна відповідь буде Nein, ich habe keine Schwester. Ці приклади наглядно показують нам, як використовується заперечення kein. А саме, kein використовуємо після неозначеного артикля Ein Hemd, kein Hemd. Коли артикль відсутній Kaffee, keinen Kaffee. Zeit, keine Zeit. Та у множині Kinder, keine Kinder. Крім того, ще одну особливу деталь потрібно запам'ятати про kein. Kein відмінюється так само, як і неозначений артикль. Якщо тобі потрібно нагадати відмінювання неозначеного артикля, подивися моє відео про відмінювання неозначеного та означеного артикля. Отже, давайте провідміняємо kein. В однині. Kein Job, keinen Job, keinem Job, keines Jobs. Kein Buch, kein Buch, keinem Buch, keines Buchs.
Keine Blume, keine Blume, keine Blume, keine Blume. Та у множині. Keine Röcke, Hemden, Hosen. Keine Röcke, Hemden, Hosen. Keinen Röcken, Hemden, Hosen. Keine Röcke, Hemden, Hosen. А на цьому все. Сподіваюся, тобі сподобався цей урок і ти вивчив щось нове. Для закріплення матеріалу напиши мені у коментарі речення, використавши заперечення kein. Наприклад, напиши мені, чого у тебе немає. Зустрінемося у новому уроці. Чус! Па-па!